Щирі вітання! Ми з України. Ви на каналі для інженерів Dystlab. Мене звати Віталій. Сьогодні пропоную поговорити про визначення опорних реакцій в простій балці. Поїхали! Отже, у нас є балка, шарнірна балка на двох опорах, абсолютно класична схема, сила посередині, відстань від лівої опори L на 2, від правої також L на 2, загальна довжина L, величина сили F. Як ми діємо? Загальний алгоритм наступний. Перше, приймаємо правила знаків для сил і для моментів. Куди буде направлена сила додатня, куди від'ємна, відповідно проти годинникової чи за годинниковою стрілкою також додатній чи від'ємний момент. Направляємо реакції довільно. Первинно реакції можуть бути направлені в будь-який бік, на цьому етапі це не принципово. Третє. За рівняннями статики визначаємо величину реакції. Четверте. Якщо реакція вийшла зі знаком мінус, міняємо її знак на схемі. І п'яте. Перевіряємо обчислення через суму проекції та або моментів. Отже, маємо дві опори, в кожній з них буде виникати по одній вертикальній реакції. Звідки ми це знаємо? Навантаження вертикальне, опора блокує переміщення кінця балки по вертикалі, значить там ми очікуємо отримати опорну реакцію. Хай це буде реакція РА. Це, відповідно, реакція РБ. Ми направили їх зараз довільно, нехай вони будуть направлені знизу до гори. Ми не знаємо, правильно це чи ні, знаки відповідних зусиль нам підкажуть, чи ми вгадали з напрямком, чи не вгадали. Отже, перше рівняння статики – це сума проекцій на вертикальну вісь. Ось наша вертикальна вісь, нехай вона буде ось так направлена. На неї треба спроєктувати всі сили, які є на даній схемі. Тобто проекція опорної реакції РА, проекція опорної реакції РБ і проекція зусилля F. Всі вони лягають у вигляді проекції на цю вісь і, відповідно, їх суму ми можемо записати. РА направлена так само, як і наша вісь, тобто з плюсом РА. F направлена вниз, тобто ми її пишемо зі знаком мінус.
РБ, так само як і РА, у нас зі знаком плюс. Це все має дорівнювати нулю за умовами статичної рівноваги конструкції. Одне рівняння, дві невідомі. Ані реакція РА, ані реакція РБ зараз на даному етапі невідомі. Нам треба їх визначити. Пропишемо ще одне рівняння статики, яке буде в даній ситуації доречним. Сума моментів відносно будь-якої точки має дорівнювати нулю. Момент – це добуток сили на плече, сили на відстань, тобто визначається відносно певної якоїсь точки. Відносно якої точки ми будемо визначати наші опорні реакції. Ну, почнемо з оцієї опори А. Тобто оця точка, точка А. Сума моментів відносно точки А дорівнює нулю. Має дорівнювати нулю. Лінія дії опорної реакції проходить безпосередньо через опору, тому плече дорівнює нулю, відповідно реакція РА не створює ніякого моменту. Можна пропустити. Сила F. Точка ось тут, а сила ось тут. Ця сила наче крутить нашу балку ось в цьому напрямку. Якщо так коло її впливу намалювати ось таким радіусом, то воно як наче крутить її за годинниковою стрілкою. Ми домовилися, що це плюс. Можна записати на схемі F помножити на L на 2. Сила на плече. Відповідно, реакція РБ крутить відносно точки А, нагадую, крутить ось в цьому напрямку. Ось так. Отак, ніби по колу. Напрямок протилежний, тобто мінус РБ помножити на L дорівнює 0. Має дорівнювати 0. Ну, після нескладних перетворень нескладно побачити, що РБ у нас дорівнює F навпіл. Добре. Цю саму операцію ми робимо відносно точки Б. Відносно точки Б так само реакція РБ проходить через цю точку, не створює моменту, можна пропустити. РА створює момент з плечем L, тобто крутить нашу балку ось по такому колу відносно точки Б. А F у зворотньому напрямку ось так. Зі знаком плюс буде РА, а F відповідно зі знаком мінус. Можна записати. Сума моментів відносно точки Б має дорівнювати нулю. РА помножити на L мінус F помножити на L.
L на 2 дорівнює 0. Так само звідси ми знаходимо, що RA у нас дорівнює F на 2. Тепер можна повернутися до ось цього рівняння статики і перевірити, чи працює у нас ця сума, чи ні. Ну, я думаю, що очевидно, що все узгоджено. Добре, якщо вам потрібні подібні розрахунки в практичній площині, тобто з визначенням цих опорних реакцій, величини цих опорних реакцій, то можна в TechEditor це зробити через автоматизацію обчислень. Покажу, як це робиться. Переходимо на Blocks, математичний блок. Додаємо математичний блок. Давайте почнемо з сили F. F дорівнює, наприклад, 20 кН. Окей. Зараз трошки відформатуємо. Так, зробимо посередині, зробимо 14. Транспарент і приберемо рамку. Ось таким чином. F дорівнює 20 кН. Це ми приберемо. Тут ми запишемо L дорівнює, наприклад, 6 метрів, але виведемо сюди L на 2. 3 метри, скопіюємо праворуч. Це вже не потрібно, L на 2. Так, добре. А тут можна поставити L. 6 метрів. Ну і відповідно реакції. Величина RA дорівнює F на 2. Виводимо опорну реакцію RA. Копіюємо сюди RB. Отже, якщо вам треба поміняти, наприклад, зробити тут 28,4 кН, все перераховується, або довжину змінити, да, наприклад, тисяч міліметрів. Ось таким чином. Будь ласка, користуйтесь. Даний приклад можна буде скачати з нашого онлайн-хабу для інженерів Dystlab Store. Посилання з'явиться в описі під цим відео згодом. Сподіваюся, цей матеріал був для вас корисним. Ставте лайк, коментуйте, діліться своїм досвідом. Бажаю успіхів в роботі, бережіть себе, слава Україні!
All I want, all I want, me and you.